От саме гран-прі. Це дійсно я не знаю, бо журі мене вигнало вчора, каже, йди звідси, не тисни на нас. Гран-прі 5-го міжнародного фестивалю екранного та сценічного мистецтв «Кінологос» в номінації «Екранне мистецтво» присуджено документальному фільму «Євген Березняк», режисер Наталія Огородня, місто Дніпропетровськ. Поки Наталя йде, я вам скажу, Євген Березняк – це той герой, ми всі дивилися свого часу фільм «Майор Віхрь». Так? Сьогодні той майор Віхрь ще живий, живе в Києві, 99 років, людина повна енергії, сил. І от Наталя зробила про нього такий чудовий фільм, і я думаю, це дуже вчасно, бо цим людям, ну, хто знає, скільки залишилося, день, два, три, рік, 10. Наталя, ми вас вітаємо і з цією нагородою. Ну, і те ж саме буде. І ще. Ну, і з вашого дозволу ми тут швиденько вручимо нагороди і членам журі. Дипломом лауреата. Ні, спочатку це. Рішенням номер 24/57 від 22 серпня 2000.